Ви являєтесь нашим таким аналітичним центром, який аналізує від початку отримання будь-якої інформації від лінії 102 і планування відповідних спеціальних операцій, введення цих спеціальних операцій. Ну і саме головне, мабуть, ваш напрямок – це аналітика криміногенної ситуації, аналітика тих умов та причин та умов, які сприяють вчиненню злочину. Дякую вам за вашу наполегливість, ну і принципову позицію, це однозначно. Нам всім дуже важливо якомога швидшої перемоги та мирного неба над головою нам та нашим родинам.
Оборони та цивільного захисту.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народові.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народові.
Вітаю.